В парку «Топільче» відновили спортивний майданчик. Там облаштували нове штучне покриття. Тепер вихованці Тернопільської ДЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту як мінімум 10 років матимуть поле для тренувань.
Даний майданчик був встановлений ще в 2004 році за кошти міністерства. З того часу, по суті, покриття штучна трава не змінювалася, вона зносилася, мала непривабливий вигляд і вже втратила свій функціонал. Тому в цьому році за кошти міського бюджету було повністю замінено покриття, встелена нова штучна трава.
Пізніше на майданчику також встановлять камери відеоспостереження. Окрім цього, вже планують капітальне оновлення тренувального поля поблизу майданчика.
Перестелити повністю натуральний газон, встановити систему автоматичного поливу, облаштувати дренаж самого поля, огорожу. На цьому стадіончику будуть невеличкі трибуни глядацькі і освітлення.
Роботи орієнтовно розпочнуть у серпні, аби вже восени там відбулися перші тренування. До слова, також у цьому році планують відновити спортивні майданчики тернопільських шкіл.